Я пізнаю світ, урок третій, тиждень перший. Тема «Життя – найбільша цінність». Відкрийте підручники на тринадцятій сторінці. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Мені було цікаво дізнатися, що люди мають спільні риси, але на землі немає бодай двох однакових людей. Кожна людина унікальна й неповторна. А що найбільше цінують люди? Що для них є важливим і значущим? З'ясуймо разом.
Для того, щоб з'ясувати, що ж найбільше цінують люди та що для них є важливим і значущим, виконайте певні завдання на тринадцятій сторіночці. Прочитайте речення та закінчіть його. Неповторність людини виявляється в її Так, виявляється в її зовнішності, здібностях, поведінці, рисах характеру тощо. В другому завданні прочитайте та оберіть правильну відповідь. Сукупність дій і вчинків людини – це характер, поведінка, здібності. Молодці! Це поведінка. Властивості, що постійно виявляються в поведінці, ставленні до світу людей. Це зовнішність, поведінка чи характер. Молодці! Це характер. А здатність швидко й успішно опановувати певний вид діяльності – це характер, здібності чи поведінка. Молодці! Це здібності. На початку уроку ви прочитали тему нашого уроку «Життя – найбільша цінність». Як ви розумієте саме слово «цінність»? Спробуйте дібрати до цього слова спільнокореневі слова та позначити у них корінь. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Наприклад, спільнокореневим словом до слова цінність є значущість. А тепер попрацюйте самостійно. Запишіть п'ять найважливіших для вас речей. Порівняйте свій результат із сусідом за партою. Чи є у вас щось спільне? Чудово! Цінність – це те, що важливе, значуще для людини, родини, групи людей тощо. Вагомі для людини речі, майно, предмети називають матеріальними цінностями. Духовні цінності – це уявлення, переконання, вірування людини, групи людей тощо. Кожен має свої цінності, але в багатьох вони збігаються. Скажіть, будь ласка, що таке цінність? Що називають матеріальними цінностями? А що таке духовні цінності? Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Дуже добре. Попрацюйте та встановіть відповідність між духовними цінностями та матеріальними. Велосипед, квартира, автомобіль, меблі, прикраси, телефон, комп'ютер, будинок, старовинна книга, картина тощо ми віднесемо так до матеріальних цінностей, а мир, дружба, свобода, життя, здоров'я, відповідальність, милосердя, чесність, доброта, гідність, любов, щирість ми віднесемо так до духовних цінностей. А як ви думаєте, чи всі цінності можна виміряти? У який саме спосіб? А як визначити найцінніше?
Найбільшою цінністю людини є життя. Цінувати життя означає дбати про своє здоров'я та безпеку. Здоров'я – це стан організму, за якого всі органи працюють добре й злагоджено. Багато в чому здоров'я залежить від способу життя. Безпека – це ситуація, коли ніщо не загрожує життю, здоров'ю чи добробуту людини. Скажіть, будь ласка, так що є найбільшою цінністю для людини? А що означає цінувати життя? Чудово! У наступному завданні на сторінці п'ятнадцятій допоможіть роботам Йой і Бубу розв'язати суперечку. Йой стверджує, що про здоров'я та безпеку дітей мають піклуватися тільки дорослі – батьки, лікарі, учителі. Натомість Бубу наполягає, що дитина також має докладати зусиль до збереження свого здоров'я. На підтвердження своєї думки він навіть намалював плакат. Розкажи за плакатом Бубу, як дитина може дбати про своє здоров'я. Поставте відео на паузу та спробуйте розповісти, як дитина може дбати про своє здоров'я. Дуже добре. Прочитайте словосполучення та спробуйте назвати і сказати, чому зазначені дії є небезпечними. Грати у футбол на дорозі. Їсти брудними руками. Дражнити дику тварину. Збирати невідомі рослини. Сідати в машину з незнайомою людиною. Гратися з електроприладами. Чудово! Відкрийте сторінку сорок другу у підручнику. Створіть практичну роботу від Аї. Створіть витинанку, яка має назву «Дерево життя». Дерево життя – один з найпоширеніших символів українського народного мистецтва. Його малювали на стінах печах, писанках, вишивали на рушниках і сорочках. Це дерево – символ безкінечності життя і безперервного відновлення природи. Воно об'єднує минуле, теперішнє та майбутнє. Дерево життя завжди квітне, що символізує сьогодення. Бруньки – це майбутнє покоління, плоди – символ минулого, людських звершень. І тому зараз спробуйте створити власну витинанку дерево життя. Отже, перше, відріжте аркуш із шаблоном витинанки на сторінці сорок п'ять у зошиті. Зігніть відрізаний аркуш навпіл за пунктирною лінією. Виріжте витинанку по контуру. Розігніть аркуш. Відріжте аркуш, сторінка сорок п'ять, від зошита. Він буде фоном для витинанки. Змастіть зворотний бік витинанки клеєм і приклейте до фону. Поставте відео на паузу та виконайте практичну роботу. Молодці! Хороша робота!